Росіяни готують прорив на Дніпропетровщину до чергової сакральної дати 9 травня. Про плани своїх командирів повідомляють захоплені у полон російські окупанти. Як реагують на це сили оборони?
У період перемир'я наш дрон типу Mavic 3T взяв полоненого. Об нас ламається ворог. І право на існування цього гасла ми доводимо кожного дня.
Що зараз відбувається на кордоні Дніпропетровщини та які настрої у людей? Наш спецрепортаж із прикордонної громади, яку називають східними воротами Дніпропетровщини.
Біля клубу прилетіло, тут прилетіло, у школу прилетіло, на моїх очах в машину прилетіло, яка згоріла. Добре, що батько з дитиною вчасно врятувались.
В районі ж Покровська сили оборони надлюдськими зусиллями відсувають ворога від траси на Павлоград. А окупанти атакують на фронті цілими зграями мотоциклістів. Чи вдасться росіянам закріпитися? Аналіз ситуації від осінт-розвідників.
Противник, на жаль, має успіхи в районі Котлярівки. Це якраз те село, яке межує із Дніпропетровською областю, до якої 3 кілометри.
Бажаю міцного здоров'я. Проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube 11-го. Ми починаємо. До 9 травня росіяни готують прорив на Дніпропетровщину, щоб заявити про завершення так званої СВО і початок АТО. Про це повідомляє воєнкор і журналіст Андрій Цаплієнко із посиланням на військові джерела. Цю інформацію аналізуємо безпосередньо з бійцями з Покровського напрямку, буквально за кілька хвилин. А зараз покажемо, що відбувається на кордоні Дніпропетровщини та які настрої у людей. Наша знімальна група саме повернулася зі сходу Межівської громади, від якої до Донеччини рукою подати, а точніше 10 кілометрів. У села колону Межову, Райполе і Новопідгороднє російські загарбники вже залітають дронами, гатять по цивільних і транспорту. З району, який називають східними воротами Дніпропетровщини, наш наступний спецрепортаж.
Сьогодні там ситуація загалом вона погіршується.
Там це на межі Дніпропетровської і Донецької областей, каже Євген Хрипун, головред єдиного на сході регіону, друкованого видання «Межівський меридіан».
Схід Межівської громади, він, в принципі, ну, він є небезпечним. Сюди долітають дрони, зокрема в той населений пункт, де ми їдемо, туди прилітають ворожі FPV, але там є люди наші.
На схід асфальтованою дорогою їхати небезпечно, тільки полем. Лінія фронту поруч.
Села на сході Межівської громади, що майже на кордоні з Донеччиною, Колона Межова, Райполе, Новопідгородне. Межівська громада, прифронтове село. Зараз у жителів місцевих запитаємо, що чули про перемир'я, бо ми тут тільки приїхали і дуже гучно. Днями російський дрон атакував звичайний цивільний легковик, розповідає Майя. Люди дивом врятувались, каже жінка.
Возле клуба прилетела, здесь прилетела, в школу прилетела. На моих глазах в машину прилетела, которая сгорела. Хорошо, что отец с ребенком вовремя вышел.
Тому найпопулярніше запитання – куди сьогодні прилетіло? Незабаром поминальні дні, але поминатимуть рідних люди вдома, бо бояться дронів, розповідає продавчиня сільської крамниці пані Людмила.
Там чоловік навіть поїхав на роботу, він машину заховав, далі ми переміщаємося пішки, тому що і я так само на роботу їздю на велосипеді, щоб менше було машин, щоб менше було їм цілей.
Гучно щодня та попри бойові дії, із села люди виїжджають неохоче.
Що тут тримає? Я тримаю, мабуть, коріння, то, що я тут народилася, я тут виросла, я тут вчилася в школі, ходила в дитячий садочок. Жалко це все бросить. І поки ми ще можемо, да, тут дуже гучно. Сьогодні каби вони не в нас поприлітали, але було дуже гучно. Ми чуємо це все. Ну, поки можна, поки ми тут, поки тут.
Унаслідок останнього прильоту у сільській школі повибивало вікна, дах у дірках.
Було багато, там без шифера, там дирка з тої сторони.
Директорка навчального закладу пані Олена показує наслідки російського перемир'я.
Не трогайте його тільки руками, не треба.
На сходах до шкільного укриття іще один обгорілий фрагмент російського перемир'я. Це приміщення розраховане на півсотні дітей. До 1 січня тут іще проводили заняття. Нині ж батьки вивозять дітей.
19 залишилося. Взагалі за списком 75. А на території Райпола колона Межова. Сокарова балка виїхала, там молода дитинка.
За результативністю здачі НМТ ця школа на 12-му місці серед навчальних закладів регіону. Персонал школи продовжує працювати. Люди підтримують не тільки порядок на території, а й один одного.
Персонал обслуговуючий знаходиться на території, вони приходять, працюють, тому що реально зараз ці люди, вони є, як вам сказати, активом села. Вони виконують всю роботу, і соціальну роботу, і волонтерську роботу. Працює школа, значить, настрій в селі піднімається.
Пан Віктор – вчитель початкових класів, плюс має години основ здоров'я для 8-9 класів і викладає захист України для випускників. Школярам, які через бойові дії виїхали в інші області і за кордон, проводить уроки дистанційно. Онлайн діти підключаються щодня і не тільки, щоб дізнатись завдання, а й поспілкуватися із вчителем.
У мене їх взагалі-то 5, ну зараз на даний момент 3 дитинки, тому що ті хворі. І всі по різних закуточках: Харківська область, Полтавська область, Дніпропетровська. Діточки, не хвилюйтесь, у нас все добре, але біля нас гості хотіли подивитися, як ми з вами проводимо дистанційно уроки. Солічка, не лякайся, нічого страшного немає.
В цих стінах, кажуть освітяни, вже й забули, що таке дитячий галас. Вчителі скучили за учнями, як усі чекають на завершення війни і відновлення нормального навчального процесу.
Скільки це? 4 роки працюємо дистанційно, і коли дітки тут, і це шумно, гамно, це приємно. Ми вчителі для того, ми для того тут збираємося, щоб вчити дітей. І цей галас, цей сміх, цей крик, хай він буде. Це є добре, це приємно. Я буду дуже кожен радий бачити кожного.
Межівська громада – аграрний край, культури, які домінують – зернові і соняшник. Польові роботи тривають, попри обстріли і атаки дронів камікадзе. Уся можлива інфраструктура в громаді працює. Там проживали близько 15 тисяч населення. Точна кількість наразі невідома. Люди виїжджають і повертаються.
Статистика не точна, тому що дійсно люди повертаються, люди від'їжджають. Важко це сказати, люди вже не бояться навіть цього кошмару, який влаштовують російські загарбники. Це дуже, дуже іноді боляче і страшно, тому що розумію, що люди самі себе ставлять під небезпеку. Але мабуть, їх спонукає до цього те, що вони не бачать себе в іншому місці.
Після Великодня Міноборони Ерефії звинуватило Україну у порушенні тимчасового перемир'я і оголосило про продовження так званої СВО. Бойові дії продовжуються вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Тим часом в районі Покровська сили оборони надлюдськими зусиллями відсувають ворога від траси на Павлоград. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє воєнкор Мірошников. І якщо така динаміка збережеться, то у перспективі можна буде казати про розблокування шляху на Межову. Це важливий логістичний шлях. Але чи буде можливість відсунути ворога від Покровська, покажуть найближчі місяці, зазначає Мірошников. Російські ж окупанти не припиняють штурми позицій сил оборони. Лізуть полями та лісосмугами у напрямку Дніпропетровської області. Як наші військові тримають позиції, говоримо з офіцером 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» НГУ Артемом Шолудьком. Бажаю міцного здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я.
З'явились дані, що росіяни після Великодня активізувались у напрямку Дніпропетровщини. Інші військові написали в телеграм-каналах, що сили оборони посунули загарбників від Покровська. Яка ситуація була на Покровському відтинку за останні кілька днів?
Отже, дивіться, ситуація на Покровському напрямку, саме там, де стоїть наша бригада, наступна. До початку Великоднього перемир'я була значна кількість артилерійських обстрілів, також ураження наших позицій, і все це фіксувалось і аналізувалось. Відповідно, під час самого режиму так званої тиші, 3 дні з 19 по 21, на деяких ділянках місцевості фронту можна відмітити зменшену інтенсивність ураження наших позицій. Також можна зауважити те, що ворог трошки послабив контроль саме на ці дні нашої логістики. Я маю на увазі саме вогневий вплив, його було менше. Але 100% казати, що це саме за умов перемир'я було, я не можу. Це може бути так, як від нехватки сил та засобів і таке інше. І ось станом на сьогодні, коли вже перемир'я завершилось, у ворога було 3 дні для підготовки, для покращення свого становища, положення і щоб в майбутньому було легше наступати. Якраз таки до державної границі Дніпропетровської області. Весь цей час, коли було перемир'я, наша бригада не гаяла часу і проводилась детальна дальня розвідка. Тобто, через те, що наші відповідні посадові особи вміють аналізувати дії противника, вміють прогнозувати та дозволяють собі припускати ймовірний характер дій противника наступний. Загалом до любого випадку ми підготовлені.
Як у вашій бригаді сприйняли повідомлення про те, що росіяни готують прорив на Дніпропетровщину до 9 травня?
Дивіться, на це питання саме за свою бригаду можу відповісти наступним чином. В нас є певне гасло, яке звучить так: «Об нас ламається ворог».
І право на існування цього гасла ми доводимо кожного дня. Тому можу запевнити, що все необхідне, що потребує від нашої бригади, від сусідніх бригад, саме тих бригад, які боронять підступи до Дніпропетровської області, робиться все можливе, і на прикладі нашої піхоти навіть неможливе також робиться. Намагаємося усіма силами не допустити прориву противника до кордону Дніпропетровської області.
У телеграм-каналах повідомляють, що росіяни задіяли нові типи дронів «Камікадзе», що літають швидше і заряд мають більш потужний. Що вам про це відомо?
Дивіться, відповідно до нашого напрямку, то участились випадки ураження FPV-дронами наших логістичних засобів, обладнання нашої другої, там третьої лінії.
Тобто, що можемо резюмувати на сьогодні? Ворог ніякого перемир'я не дотримувався.
Так, звичайно, звичайно. І можу вас доповнити, прикладом цьому може слугувати те, що ось, наприклад, у період перемир'я наш дрон типу Mavic 3T взяв полоненого. Полонений вийшов на передній край наших позицій, був допитаний і все далі по алгоритму. Що можна відмітити, те, що противник, по його словам, та підрозділ цього противника повністю не знав, що існує взагалі якесь перемир'я і якихось там правил чи чогось потрібно дотримуватись. Тобто у воєнного стояла задача, і він йшов її виконувати, не розуміючи те, що зараз не той час чи місце, якось так.
Дякуємо. Артем Шелудько, бригада «Спартан», яка разом з іншими підрозділами знищує загарбників на найближчому до Дніпропетровщини Покровському напрямку. Як реагують наші глядачі на плани росіян завершити СВО і почати АТО, пишіть у коментарях. Ми продовжуємо. А далі аналіз ситуації на всій лінії бойового зіткнення, де ворог створив проблеми силам оборони і зміг просунутися. Осінт-розвідники онлайн-мапи бойових дій Deep State бачать усе, що відбувається на фронті. Руслан Микула, співзасновник Deep State. Вітаю вас. На яких ділянках фронту у так зване Великоднє перемир'я фронту було найгарячіше?
Вітаю. Найгарячіша ситуація була на Курщині, Покровському та Торецькому напрямку, де противник, окрім обстрілів, ще й проводив активні штурмові дії. Найактивніше це вийшло саме Покровськ і Сумщина, і наскільки було відомо, що так зване їхнє перемир'я не розповсюджувалося на Сумщину, Відповідно, там з самого ранку Великодня і до кінця доби противник намагався покращити своє тактичне положення, носив ураження по силах оборони. На Покровську було декілька штурмових дій, ну не декілька, а чимало штурмових дій. Це пов'язано з тим, що противник тут взагалі не збирався нічого дотримуватися. Ми там бачили і відео їхніх штурмових дій, і противник там, багато їх там і померло під час цих штурмів. Тобто ворог намагався більше використати політично і медійно це перемир'я як якусь свою, як якийсь свій здобуток в переговорному процесі, ніж якесь реальне перемир'я на фронті.
Яка ситуація була на Покровському відтинку, бо з'явились різні дані, що росіяни після Великодня активізувались у напрямку Дніпропетровщини. Інші військові написали, що сили оборони посунули загарбників від Покровська.
Ну, на жаль, зараз дуже багато спекуляцій, і не тільки зараз, а й до цього було з приводу того, скільки метрів і сантиметрів залишається ворогу до Дніпропетровської області. Але треба розуміти, що противник може спробувати зайти в Дніпропетровську область, оголосити про якусь там, використати це в пропагандистських цілях, але це не означає, що у противника є план на Дніпропетровську область. Зараз задача ворога – це вийти на адмінмежі Донецької і Луганської областей, і він не може поки цю задачу виконати, тому Дніпропетровщина йому і близько поки не цікава. А з приводу відкидання, то зараз в районі Покровська сили оборони дійсно мають ряд успіхів і намагаються зупинити подальше просування ворога. В той же час противник, на жаль, має успіхи в районі Котлярівки. Це якраз те село, яке межує із Дніпропетровською областю, до якої 3 кілометри. І от противник останні тижні намагається вийти на околиці, штурмує групками по 2-3 особи, ну, не маючи якогось успіху.
У росіян комбіновані штурми чи традиційно вони атакують малими групами?
Ну, у них зараз є класична тактика – це малі групи по 2-4 особи. І, ну, не зовсім нова, але також стара тактика, просто вони зараз стали частіше використовувати. Це мотоциклетна техніка, причому буває так, що один мотоцикл може приїхати, вивантажити двох осіб, ті йдуть штурмувати, і це якби така мобільна мала група. Буває так, що противник рухається там 10-20 мотоциклами, і це вже, ну, ціле раллі, і вони отакою купою мотоциклів намагаються штурмувати позиції. І на тому тижні був епізод, коли в районі Миролюбівки Єлизаветівки щось там за добу близько чи 90, чи 100 одиниць мотоциклетної техніки було залучено. Ну, це великі цифри.
Який прогноз можна зробити попередньо? Чи чекати ворожих штурмів на кордоні з Дніпропетровщиною?
Як я й казав, їхня основна мета – це вихід на адмінмежі. Ключовим показником безпеки для людей, які перебувають там на відстані там 10, 15, 20 кілометрів від лінії зіткнення, це рух самого фронту. Тобто, якщо фронт рухається, якщо незалежно від того, де людина перебуває, але якщо там до лінії зіткнення залишається зовсім мало, то краще виїхати, убезпечити від загибелі себе, свою родину. Тим паче противник регулярно обстрілює прифронтові населені пункти, так як зрозуміло, що особовий склад, він зосереджується ближче до лінії зіткнення. Відповідно, противник буде частіше наносити удари по тій самій Новопавлівці, по Межовій, тобто це міста, які безпосередньо межують із Донецькою областю. І от, власне, для місцевого населення варто подумати над тим, щоб з'їхати на найближчий час з цих територій, щоб не потрапити під ті самі каби. Бо як тільки закінчилося так зване перемир'я, вчора з 12 ночі противник почав кабами крити ту саму Новопавлівку і навколишні села, і все, що він там за день назберігав, він до ранку випустив.
За спостереженнями осінт-розвідників, ворог укріпився чи отримав поповнення техніки і живої сили, чи з'явились хоча б примарні шанси на продовження перемир'я?
Ну, противник вже давно стоїть на військових рейках. У них налагоджена система і, ну, це не мобілізація, це в них називається контракт, але це по факту прихована мобілізація, коли людей мотивують грошима, розуміючи, що в них немає більше в житті можливостей отримати такі гроші. Відповідно, у ворога налаштована система поповнення особового складу. У противника хоч якісь не якісь, але є ВПК. Ми бачимо, що цей ВПК в них доволі сильно працює на далекобійне озброєння, але дійсно не справляється з їхніми втратами в техніці. Бо ці штурми, які в противника на «Жигулях», на мотоциклах, на самокатах, це в них не від хорошого життя, а від того, що в них просто немає альтернатив, щоб зробити нормальну броньовану техніку. Тому вони пішли таким шляхом, є доволі дешеве виробництво легкої автомобільної техніки, мотоциклів, і вони, власне, їх використовують для штурмових дій.
Пане Руслан, а де і на яких напрямках ворога зупинили сили оборони?
Ну, треба розуміти, що кожного дня Тобто, коли ми бачимо, що ворог десь там просунувся біля 2, 3, 5 населених пунктах, це воно виглядає насправді страшно. Але треба розуміти, на скількох ділянках ворог взагалі намагався просунутися. Якби можна було візуалізувати штурмові дії по конкретних ділянках, то люди б зрозуміли, що ворог має успіхи буквально в 1-2% від всіх своїх штурмових дій. Якщо дивитися за останній тиждень, то ну, там, давайте 7-10 днів візьмемо, то великий штурм було відбито в районі Малої Токмачки. Також доволі таке зухвалі намагання були на ділянці Новоселівка-Бурлацьке, де противник за добу застосував щось там близько 41 мотоцикла, близько 20 одиниць техніки, тобто, ну і чимало живої сили. Потім відбили штурмові дії на Успенівку, де дуже багато піхоти йшло, туди постійно заходить ворожа піхота, періодично на техніці, і там також дуже багато було відбито штурмових дій. Лисівка, де противник суне, де в нього дуже накопичилось багато особового складу. І, ну і звісно, це район, як я раніше зазначав, Миролюбівка-Єлизаветівка, 15-го БРОПа НГУ, де там за день було дуже багато і мотоциклів, і техніки, і потім їхню піхоту вбивали по навколишніх селах. Тобто там дуже великий штурм був по міркам загалом лінії зіткнення. Ну і так, якщо ще подивитися, там, здається, в районі Сіверська були штурмові дії, Північно-Торецька, тобто вистачає таких великих накатів, які, здавалося б, мали противнику щось принести, але ну, більшість цих накатів залишається лише в зведеннях бойових дій.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник проєкту Deep State. Якщо хтось вірить, що росіяни насправді готові припинити вогонь, пишіть у коментарях, з яких саме причин. Відео уже на YouTube. Дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і всім, хто в тилу допомагає. Це був Воєнкор на 11 каналі. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.